Зима принесла нам не лише сніг, а й одне з найочікуваніших Майнкрафт оновлень за останні місяці – версію 1.21.4, відому як Зимове Оновлення. Ця версія є кроком вперед у розвитку гри, пропонуючи гравцям нові блоки, предмети, моба та механіки, які змінюють підхід до дослідження, будівництва і виживання. У цьому відео ми детально розглянемо всі ключові елементи оновлення, проаналізуємо його вплив на ігровий процес і те, як воно розширює межі можливостей у світі Майнкрафт. Отже, перше, що впадає в око після встановлення цієї версії, це оновлена панорама головного меню. Тепер вона знайомить нас із блідим садом, демонструючи химерні бліді дуби та нові блоки. Панорама ніби натякає на таємниці цього біому та презентує ключові елементи оновлення. Перенесемося ж у цей незвичайний біом – Блідий сад. Це похмуре місце є варіацією темного лісу та зазвичай розташовується поруч із ним, утворюючи дивовижний контраст між ними. Атмосфера біому створює відчуття відчуженості. Трава тут має перенасичений сіруватий відтінок, небо застелене димчасто-сірими хмарами, а вода сяє блідо-блакитним кольором. Майже все поставлене листя у цьому біомі також набуває сіруватого вигляду, підкреслюючи похмурість пейзажу. Тварини не з'являються тут природним шляхом. До того ж музика, яка грає у світі, поступово затихає, коли гравець входить у цей біом, залишаючи навколо лише тиху і зловісну тишу. Основою блідого саду є бліді дуби, чия бліда дубова колода є важливим ресурсом. З неї можна створювати дошки, деревину, обтесані варіанти і навіть вивіски. Блідодубові дошки слугують базовим матеріалом для виготовлення всіх дерев'яних предметів, таких як сходи, плити, двері, люки, кнопки, натискні плити, паркани, хвіртки, човни, таблички та скрині. Листя цих дерев, відоме як блідо-дубове листя, має світло-сірий відтінок, з нього періодично спадають листки, подібно до вишневого листя, що додає блідому саду особливої атмосфери. При зламі блідо-дубового листя ви можете отримати паростки блідого дуба. Початковий шанс на їх випадіння становить 5%, але з використанням зачарування удача цей шанс зростає. Паростки можна висаджувати для вирощування нових блідих дубів у 2 на 2 площі, а також використовувати в горщиках для декоративних цілей. Поверхня біому всіяна блідим моховим блоком та блідим моховим покривом, які природно поширюються на навколишніх блоках за допомогою кісткового борошна. Блідий моховий покрив має властивість розростатися на тверді грані поруч, створюючи густий зелений шар. Серед дерев можна помітити блідий висячий мох, який росте під блідодубовим листям і видає характерні звуки. Його можна зібрати лише ножицями або інструментом із зачаруванням шовковий дотик. Крім того, паростки блідого дуба, блідий мох, блідий моховий покрив та блідий звисаючий мох можна використовувати в компостері. Більшість із цих блоків мають 30% шанс на додавання шару в компостері, тоді як блідий мох, подібно до звичайного, має вищий шанс у 65%.
Особливістю біому є окоцвіти – дивовижні квіти, які змінюють свій стан залежно від часу доби. Удень вони закриваються, а вночі розкриваються, випромінюючи яскраві очі, що світяться у темряві. У вимірах без циклу дня і ночі окоцвіти залишаються в одному стані. Висаджені поруч, вони синхронізуються, відкриваючись і закриваючись разом. Це виглядає дуже красиво, особливо вночі, коли ціле поле окоцвітів мерехтять світлом. Цікаво, що бджоли реагують на окоцвіти по-різному, залежно від їхнього стану. Закриті окоцвіти абсолютно ігноруються бджолами, вони не приваблюють їх і не викликають жодної реакції, навіть при безпосередньому контакті. Натомість розкриті окоцвіти навпаки становлять небезпеку для бджіл, отруюючи їх при дотику. Водночас ці квіти є джерелом сірого або помаранчевого барвника, залежно від того, розкриті вони чи закриті. Ба більше, підозріла юшка, приготована з цих окоцвітів, також змінює свої властивості залежно від стану, викликаючи ефекти сліпоти або нудоти. Блідий сад не тільки місце тиші та спокою, а й дім для нового моба – скрипня. Ця моторошна істота з довгими кінцівками та сяючими очима з'являється виключно вночі, виходячи з темних глибин блідих дубів. Цей моб дійсно вражає своїм незвичним зовнішнім виглядом. Його тіло нагадує викривлене дерево з асиметричними гілками, що слугують йому довгими тонкими кінцівками. Скрипень має коричнево-сірий відтінок, ніби кора старого трухлявого дерева, але наймоторошніша деталь – це його очі. Три сяючих жовтих ока, розташовані на обличчі скрипня, ніби вдивляються в саму душу. Рухи скрипня різкі та незграбні, він ніби постійно смикається, що додає йому ще більше моторошності. Ці істоти з'являються з особливих блоків, що ростуть у стовбурах блідих дубів, серць скрипня. Це унікальний живучий блок, він видає моторошні звуки, особливо коли оточений з усіх боків деревиною. Знайти серце скрипня можна всередині стовбурів блідих дубів, де воно заховане під шаром деревини. Цікаво, що активується серце скрипня лише тоді, коли його помістити між двома блідодубовими колодами в однаковій орієнтації. Знищити серце скрипня найлегше за допомогою сокири, але щоб воно випало як предмет, інструмент має бути зачарований на шовковий дотик. До речі, природні серця скрипня щедро винагороджують гравців досвідом від 20 до 24 одиниці, незалежно від того, чи є на інструменті зачарування шовковий дотик. А ще серце можна змайструвати за допомогою блідодубових колод і блока смоли. Повернемося до скрипнів. Цікаво, що на їх появу не впливає рівень освітлення. Вони орієнтуються лише на цикл дня і ночі. Кожне серце породжує скрипня через різні проміжки часу, але воно може видалити або замінити пов'язаного з ним скрипня. Якщо настає день, скрипень відходить занадто далеко від нього, або гравець перетинається зі скрипнем на кілька секунд.
Скрипнів не можна вбити у звичайному розумінні цього слова. Вони ігнорують більшість видів шкоди, включаючи вогонь, кактуси, кущі солодких ягід та сипкий сніг. Навіть атаки гравця не завдають їм реальної шкоди. Скрипень лише похитнеться, а між ним і серцем з'явиться слід з частинок. Вони міцно пов'язані зі своїм серцем і можуть існувати доти, доки не буде знищено сам блок серця, розташований між двома блідодубовими колодами. Тому, щоб остаточно позбутися скрипня, необхідно зламати його серце, після чого він зникне, при цьому з нього не випаде ні здобичі, ні досвіду. Скрипень досить небезпечний, адже його атаки в ближньому бою завдають 1,5 серця шкоди. Він буде переслідувати гравця на відстані до 32 блоків від місця свого спавну, намагаючись завдати удару своїми довгими кінцівками. Але є спосіб зупинити скрипня. Якщо дивитися на нього, він завмирає на місці. Це працює тільки в режимі виживання або пригоди. У такому стані скрипень також має повну стійкість до відкидання. Якщо ж ви хочете спостерігати за скрипнем, не зупиняючи його, потрібно одягнути на голову вирізаний гарбуз. Ще одна цікава особливість скрипнів – вони не можуть заходити в човни і проходити крізь портали, а їхні очі видно навіть тоді, коли на них накладено ефект невидимості. За допомогою яйця спавну можна створити скрипня, який не буде прив'язаний до свого серця. Такий скрипень існує як вдень, так і вночі, і не зникає зі сходом сонця. Він вразливий і може отримувати шкоду від атак, маючи всього пів сердечка життя. Важливо розуміти, що скрипень створений за допомогою яйця спавну, і той, що з'являється з серця, це два різних типи мобів. Скрипня, який створюється структурою, неможливо викликати ні яйцем, ні командою. Він існує тільки як частина блоку серця. І навпаки, скрипуна з яйця неможливо прив'язати до серця. А тепер детальніше про згустки смоли. Цей незвичний матеріал можна розмістити на будь-якій повній грані сусіднього блоку, причому він може бути розміщений навіть під водою. Здобути їх можна кількома способами, зруйнувавши серце скрипня, що викидає від 1 до 3 згустків смоли, атакуючи скрипня, що змушує його серце створити від 2 до 3 згустків смоли, або знайшовши їх у скринях лісових маєтків. Вони легко видобуваються будь-яким інструментом, навіть рукою. Цікаво, що кілька згустків можна розмістити в межах одного твердого блоку. При видобутку хоча б одного такого одночасно випадають всі згустки, які були розміщені на цьому блоці. З них можна створити блок смоли, який використовується для крафту серця скрипня. Також згустки смоли можна переплавити в печі, щоб отримати смоляну цеглину, ще один новий будівельний матеріал. З неї, в свою чергу, можна створити блоки смоляної цегли, а також використати для накладання орнаменту на обладунки. З блоків смоляної цегли можна змайструвати різьблену смоляну цеглу, плити, сходи та стіни, видобувати їх найефективніше за допомогою кайла. До речі, чи знаєте ви, що вперше смола з'явилася у вигляді токсичної смоли, яка була частиною першоквітневого оновлення на початку цього ж року?
Окрім скрипнів, блідих дубів та згустків смоли, оновлення 1.21.4 привносить до Майнкрафту і ряд інших, менш помітних, але важливих змін. Серед змін у блоках варто зазначити, що тепер дзвони, катедри, ліхтарі душ, мідні та залізні двері, важкі й легкі вагові плити, натискні плити з полірованого чорнокаменю, кам'яні натискні плити та варильні стійки випадають при ламанні будь-яким інструментом. Скрині Енду тепер викидають обсидіан, якщо їх ламати не тим інструментом, що додає ще один спосіб добування цього корисного матеріалу. Скалкові сенсори тепер реагують на розміщення згустків смоли з серцем скрипня, генеруючи сигнал із частотою 13. Крім того, змінено тривалість ефектів підозрілої юшки, щоб узгодити їх з бедроком. Можете поставити на паузу і подивитись детальніше. Зміни торкнулися і мобів, які тепер розумніше взаємодіють із предметами, що лежать на землі. Механіка заміни мобами вже використаних предметів стала залежати від їхніх характеристик. Моби обирають предмети з кращими показниками захисту, шкоди, міцності, більшою кількістю чарів або унікальним ім'ям. Деякі з них тепер віддають перевагу певним типам зброї: потопельники тризубцям, розбійники та пігліни арбалетам, а скелети, примари та болотяники лукам. Та дитинчата котів і вовків тепер отримують нашийник кольору, який є сумішю кольорів нашийників батьків, якщо це можливо. А на цьому наша подорож до блідого саду добігає кінця. Сподіваюся, цей огляд допоміг вам більше дізнатися про цей загадковий біом, його моторошного мешканця Скрипня та інші цікаві нововведення цього оновлення. Якщо ж вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові захопливі зміни у світі Майнкрафт. А також напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось з цього оновлення. До нових зустрічей!